Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки, яких у мене сьогодні не так вже і мало. Тому вважаю, що буде два відео. Ну і для першого відео я вирішила показати вам ось це намисто, яке я знайшла на розвалі. Цього разу на розвалі я знайшла багато прикрас, зовсім нових, навіть з етикетками. Я так не знаю, може, хтось купив багато прикрас, а потім якось вирішив їх <laughs> викинути. Може, якась крамничка зачинилася і вони з'явилися на ринку. Важко сказати. Але це прикраси однієї фірми. І фірми престижної. Називається вона Терія Ябар. От подивіться, я навіть взяла одну з етикеток, щоб показати вам. Це іспанська фірма, яка виникла у 80-х роках ХХ століття. Тож вона вже існує майже 40 років. І заснована вона була жінкою, і Терія – це її ім'я. Ця жінка навчалася у Франції, у Парижі, у відомому університеті Сорбонна, але повернулася до своєї батьківщини в Іспанію і вирішила зробити бізнес, пов'язаний з одягом і прикрасами. Її бутік знаходиться в самому престижному районі Мадрида, в районі Саламанка. Ну, хто знайомий з Мадридом, хто знайомий з світом моди, знають цей район Мадрида, там багато бутиків, і бутік цієї жінки теж. Там було багато прикрас, але, скажу вам, вони мені здалися трошки так занадто ефектними. Вони такі великі, з різнокольоровими стразами, вставками. Щось мені в одному не сподобалось, в іншому не сподобалося. І я вибрала лише оце. От я купила одне таке намисто, бачите, бо мені здалося, що воно і ефектне, бачите, це хрест такий досить великий, але колір позолоти тут і ці вставки, це штучні кабошони, які нагадують перлини, і маленькі стрази. От бачите, тут є кілька маленьких стразів. Все якось так виглядає, ну, на мій смак, Гармонійно. І, мені здається, дуже гарно буде саме влітку. Ну, так, пасує до одягу світлих кольорів, так? Покажу вам зворотній бік. Вважаю, що це така сучасна прикраса. І тут такий ланцюжок з перлинками. І застібки тут немає. І є ось таке маркування, підвіс з ім'ям, тим же ім'ям Терія Бар. Отак. Так що це прикраса від відомої фірми іспанської. Хоч подивилася я принципи цієї компанії. Прикраси зараз вони роблять лише дизайн. Реалізація цих дизайнів виконується в Китаї. Ну, що сказати? Ну, зараз отак <laughs> іде випуск прикрас. Ви знаєте, багато фірм, навіть самих престижних, має свою, як то кажуть, виробничу базу саме в Китаї. А ще сьогодні на ринку купила я і таке намисто, яке, знаєте, виглядає <laughs> на контрасті. Оце попереднє, воно велике, а це дуже маленьке. Дивіться. Але вважаю, що воно теж дуже ефектно. Бо тут можна побачити стрази, які мають покриття. Ну, я вважаю, що це та ж технологія, що і в АБ Аврора Borealis, але трошки інші кольори. І тут скло, яке нагадує нам оце або як чорнила щось таке, або якісь такі розводи на воді, коли вийшла нафта. <laughs> Такі. І, знаєте, є у мене кілька намист вінтажних, там, років 60-х, 70-х, але там великі намистини, а тут маленькі стрази. І ви знаєте, коли стрази маленькі, воно виглядає, ну, на мій погляд, більш загадково. Бачите, тут і ланцюжок зі стразами. Перевірила все дуже ретельно з лупою всі стрази на своїх місцях, бо, знаєте, мене це вже <laughs> якось переслідує. Якщо немає страза, а тут важкі стрази, щоб зробити реставрацію, то буде дуже важко їх знайти. Ось тут такий зворотній бік. Це не дуже стара прикраса, на мій погляд. Мені здається, що це якісь такі 80-ті роки. Якщо я помиляюсь, виправте мене. А що до застібки, То вона от така. І тут от так закріплено, закріпляється. І я так вважаю, що все ж таки застібка теж більш як для кінця ХХ століття. Але прикраса мені сподобалася, і я вважаю, що її теж можна взувати зараз. До речі, всі стрази в лапках. І це теж гарна ознака. Я кажу про якість. А ще купила сьогодні отакий браслет. Мені подобається перламутр, я весь час це кажу. І у мене є кілька браслетів з перламутром такого походження, я так вважаю, індійського. Пам'ятаю такий тип браслетів ще за часів Радянського Союзу. Ці індійські браслети робили таким чином, що перламутр був тільки у цій частині лицьовій. А тут метал, мені здається, якась там латунь чи якийсь інший сплав. І коли я надягала такі браслети влітку, при високій температурі повітря на шкірі залишаються якісь сліди від цього металу індійських браслетів. Тому, коли я побачила цей браслет, я придивилася, тут немає ніякого металу. Бачите, все так зроблено, що з всіх боків тільки перламутр. Навіть я його поміряла. Знаєте, у мене не всі браслети на мене <laughs> надягаються. У мене така широка тут рука. Але він виявився дуже гарно. Я вважаю, що вийшло дуже непогано. І коли прийшла додому, то стала дивитися, яка ж каблучка до нього підійде. Бо, бачите, це не білий перламутр, це такий трошки темний. І знайшла у себе от таку каблучку. Ось бачите, от така. Вона не дуже цінна, якщо казати про виконання. Тому що, ось подивіться, вона виглядає так, зворотній бік, така простенька. А друга дуже схожа з нею, за виконанням, ось така. Але тут теж такий перламутр трошки Бачите, не білий, а так трошки темний. Коли я її купувала, я пам'ятаю, мені дуже сподобалося, що вона отак от вирішена, бачите? Нібито мозаїка. Зроблена нібито з таких невеликих частин. А ще є у мене отака каблучка, що мені здалася так, ну, найбільш цікавим поєднанням з цим браслетом. Чому я так кажу? Ось подивіться. Вона має нібито три кольори. Отут йде нібито білий перламутр, отут такий сірий, як на браслеті, і тут така теж полоска чорного кольору. І це срібло. І мені подобається ця каблучка, влітку я її часто вживаю. А вам який варіант сподобався більш за все в цьому браслету? Напишіть мені. А ще знайшла на розвалі таку пару кліпс. Ну, власно кажучи, я спочатку знайшла одну кліпсу. На розвалі там така купа речей, що не завжди можна знайти другу сережку чи кліпсу. Може, і не буває пари, буває одна якась. І коли я знайшла одну, знаєте, я зраділа. <laughs> Чому я зраділа? Подивилися, вставки — це скло. Ну, гарне скло. До того ж, всі вони в лапках, тож легко буде їх <laughs> видалити і використовувати для реставрації, для інших прикрас. Отака у мене була перша думка. Покажу зворотній бік. Мені здається, що вони не дуже вже старі. Може, вони зроблені наприкінці ХХ століття, може, навіть і на початку ХХІ століття. Вони дуже великі, як ви бачите, контрастні, ефектні. І мені здається, що вони зроблені не для нормального <laughs> життя, а для якогось, ну, для якогось карнавалу, для якогось виступу на сцені. У моєї доньки є подруга, у якої мама співає. І вона виступає десь на святах, на весіллях, отак, з іспанськими там піснями, з народним, як то кажуть, народна творчість така. І вона вживає дуже ефектні прикраси, коли виступає на цих святах. І навіть на минулі новорічні свята я знайшла <laughs> для неї такий подарунок, дала своїй дочці, щоб вона передала своїй подрузі, і мамі було дуже приємно. І сьогодні, <laughs> коли побачила другу кліпсу, я вирішила, а треба взяти. Може, буде ще <laughs> один подарунок для мами подруги моєї дочки. Ну, занадто великі, контрастні, ефектні кліпси. Я такого ніколи <laughs> не надягну. Ну, може, для колекції залишу, ще не вирішила. А ще купила отакі кліпси, які вже мені більш сподобаються. Ну, якщо носити щось влітку світле, то я би носила отакі кліпси. Вони зроблені з скла, і це дизайн, який називається «Весільний торт». Це майстри з Венеції, з острова Мурано розробили цей дизайн. І він поєднує золоті вкраплення, як тут ми бачимо, і зображення квітів. Це нагадують троянди, оці, що в центрі, і маленькі сині квіточки десь на тлі. І я не можу сказати так впевнено, що вони дуже вінтажні. Ось бачите, такий зворотній бік. Мені так здається, що це сучасний метал, така поверхня. Але кліпси дуже приємні. До того ж, у мене є кілька різнокольорових намист з саме таким дизайном виконаних. Тож вважаю, що зможу носити такі кліпси. І ще одні кліпси, які можна носити без якогось там спеціального випадку, а так на кожний день. І вони виглядають дуже гарно, не дуже великі. Ось бачите, досить ефектні. І отакий зворотній бік. І це фірма, отут знайшлося маркування, ось тут, це Моне. У них досить зручна застібка, от дивіться, бачите, вони не <laughs> захлопуються так, що стискають вухо. Ні, можна зробити, ось бачите, регулювати, це дуже зручно. І вважаю, що не буде боліти вухо.
Ну, а шедевром сьогодні я вважаю це намисто, яке, коли я побачила, знаєте, воно мені дуже сподобалося. Я навіть взяла його, почала вдивлятися і подумала, як це схоже на якусь справжню прикрасу. Ось дивіться, така змія, у якій зелені очі. І як гарно виконано отут ці стрази. Вони закріплені металом, такими маленькими лапками, навіть майже непомітними. От дивіться. Позолота дуже гарна, якісна. Далі йде отакий ланцюжок чи ланцюг такий товстий. І отака застібка. Якщо казати про зворотній бік, то він отакий. І не відразу, але я подивилася і побачила маркування ще тоді, коли я роздивлялася цю прикрасу на ринку. Бачите? Тут маркування Panetta. Мені не дуже знайома ця фірма. У мене це перша прикраса від цієї фірми. І коли я вже прийшла додому, подивилася, є така інформація, що засновник цієї фірми Бенедетто Panetta, він народився в Італії, чи в Неаполі, чи в Сицилії, десь там, в 80-х роках 19 сторіччя. І на початку 20-го сторіччя він приїхав в Сполучені Штати Америки. Ну, вже він був такий ювеліром гарним і почав працювати спочатку в яких ювелірних фірмах, а потім перейшов до фірми Тріфарі, де він певний час, там багато років, десь 20, мені здається, працював як дизайнер. Потім, коли Тріфарі зачинила свій офіс в Нью-Йорку і переїхала в інше місце, то він вирішив не міняти місце проживання і пішов працювати для іншої фірми. А нарешті в 40-х роках ХХ століття вирішив зробити свою власну фірму. І зробив це. І його основний принцип був такий, що прикраси, які виробляли, а це біжутерія, повинні бути такими, щоб вони давали повну ілюзію дорогоцінних прикрас. І навіть якість була така, що дуже багаті американці використовували ці прикраси, як там було, як написано в його біографії, Не дуже хвилюючись, якщо щось з цими прикрасами трапиться, ну, загублять вони, наприклад, тому що це біжутерія, тому вона коштує не так, як дорогоцінні прикраси. Ну, а дорогоцінні прикраси завжди так людина носить і побоюється, що вона втратить, чи вкрадуть, чи щось таке. І вказується в історії фірми, що навіть нові прикраси цієї фірми не коштували дуже дешево. І випускались вони не тільки з великою якістю і використанням гарних матеріалів, але і маленькими партіями. Тому зараз це дуже цінна для колекціонерів марка. От бачите, я вперше зустріла, але <laughs> зрозуміла, що це варто уваги. І купила сьогодні свою першу прикрасу від Panetta. Ну, сподіваюся, що прийде щось ще. Так мені хотілося б. Фірма ця проіснувала десь до 80-х років ХХ століття, вказується 80-й, 89-й рік, але ж впевнено можемо сказати, що всі прикраси вже мають вінтажний, а деякі навіть і антикварний вік. Ось такі прикраси показала я вам сьогодні. Сподіваюсь, вам щось сподобалось. Цікаве, а що саме? Я всім дякую за увагу. Запрошую на другу серію. Я залишила кілька цікавих прикрас ще для показу. Чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.